Бляха, я тупо взяла normal, а не easy.
Падати в прірви, повзати, стрибати.
Я думаю, що не так? У мене геймпад перевернутий.
Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Наталя.
Та Станіслав.
І це ретро шоу
Гастро. ІГРОІНТУЇЦІЯ.
вийшло.
Правила ігри інтуїції наступні. Станіслав намагається відгадати гру, користуючись лише підказками від Наталі. Дозволено описувати світ, ворогів, сеттинг та ігрові механіки. Заборонено прямо вказувати на головного героя. ІГРОІНТУЇЦІЯ триває 3 раунди. За підсумками челенджу Станіслава наприкінці очікує страва. Якщо Стас відгадує більшість ігор, він їсть якусь класичну смачну їжу. Якщо ж Станіслав зазнає поразки, його очікує страва з викликом та екстравагантним смаком.
Ну все, трендець.
Давай, запускай таймер.
Так, погнали, 4 хвилини.
Так, мені спочатку треба розібратися з керуванням, правда?
Ну, ти можеш розібратися з керуванням, але ти можеш ще почати пояснювати мені.
Так, починаю пояснювати. Це дуже яскраві кольори. Дуже, дуже яскраві кольори. Тут повзає маленьке створіння.
Маленьке створіння повзає — це головний герой?
Так, це головний герой, і крім нього є ще інші створіння.
А герой саме повзає. Це я не знаю, це хробак чи що?
Тик-тик-тик-тик-тик. Він повзає. Ну я ж не буду тобі казати, хто це. Я зараз тобі скажу, і ти скажеш, це хробак Джим.
Ну, хробак Джим, він там не повзає.
Він може не тільки повзати, він може ще стрибати і бити палкою своїх ворогів. І падати в прірви, як ти.
Так. Падати в прірви, повзати, стрибати, бити палкою ворогів.
Вбивати ворогів, бачити їхні трупи і чути гіркий плач їхніх жінок.
Я уявлення не маю, що це. Ну, опиши, де ти пересуваєшся, що, ну, типу, що тебе оточує?
Я в казковому кольоровому світі, дуже солодкому, я ніби на шоколадній фабриці Чарлі. Тут дуже все солодке і смачне.
Боже.
І повзає маленьке створіння.
А чому воно повзає, я не можу. Ти впевнена, що воно не бігає?
Впевнена, воно повзає і стрибає.
І ще лупашить палкою ворогів, і вони надуваються.
Боже, як ця гра називається?
Ти вже знаєш?
Я не знаю, я може, ну, в мене є тільки одна ідея.
Тут є дуже смачний ще торт. Ух!
Блін, але я не знаю, як ця гра називається.
І печеньки.
Я не знаю, як ця гра називається. Мені треба було краще вчити. Типу, та я не підглядаю.
Ти тільки не підглядай. О, вже все, вже він, це створіння почало бігати навіть, а не повзати.
Почало бігати?
Та? Ой! І впало в прірву.
Коротше, дивись так, ти граєш немовлям?
Оце так несподіванка.
Та.
Ти граєш немовлям.
Ну, я не знаю, може воно вже і вміє розмовляти, але я думаю, якщо повзає, то...
Я зрозумів. Коротше, знаєш, що класно? <laughs> Я зрозумів, що це за гра, але я не розумію. Я не пам'ятаю, як вона називається.
Угу. І що робити? Мені проводити перший рівень? Ставити паузу, бо Соломія плаче?
Соломія плаче, погоджуюсь.
Та, прокинулася.
Мабуть, треба. Мабуть, ми це зарахуємо мені як.
Поразку.
Я пам'ятаю, там малий влазить, б'є всіх по голові.
То відкривай. Угу. То відкривай, я йду до солі.
Так. Боже, як вона називається?
Я тут написала.
Biomiracle? Biomiracle Bokute Upa – це саме та гра, після якої ти дивишся на дитячі брязкальця і думаєш: а може це зброя? Граємо ми за малюка принца на ім'я Упа, який живе у світі, де все зроблено з тортів, фруктів і солодких хмар. Проте одного дня злий демон викрадає дітей, і наш герой вирушає їх рятувати. Головною механікою гри є надування ворогів. Це головна родзинка. Трохи акробатики, трохи логіки і багато гумору. Konami робила цю гру як експериментальний платформер для дітей, проте вийшло все настільки добре, що навіть дорослі фанати Famicom її полюбили. Команда, що стояла за Biomiracle, пізніше працювала над такими дивацтвами, як Yume Penguin Monogatari, теж казковою і водночас технічно вражаючою грою. Коли в 93-му році Konami вирішила перевидати її на картриджі, Famicom вже доживав останні роки. Через це наклад був малий, і сьогодні ця версія справжня рідкість. І так, версія для Famicom Disk System на eBay коштує від 80 до 150 доларів. Ну а за картридж просять 200-350 доларів. Версія Complete in Box може бути і дорожча.
Добре, запускай таймер.
Окей, 3 хвилини, давай.
Так, це гра. Я думаю, що це про якусь Арктику. Бо тут, напевно, дуже холодно буде. Дуже холодно, і на Арктику напав якийсь звір.
Угу.
Єдиноріг, бо в нього один ріг. <laughs> Ну, не єдиноріг цей такий добрий поні, а дуже якийсь злий єдиноріг.
Так, стоп, я не встигаю за польотом думки. Давай так, типу, події на Арктиці розгортаються, так?
Та, тут дуже холодно. Тут дуже холодно, хлопчик бідний. Напевно, Кай і Герда.
Звідки ти знаєш, що він бідний, в нього грошей мало. Одразу видно, що він бідний.
В нього очі такі бідові.
Голодні, так?
Та, як в кота цього з Шрека, знаєш, він такий був нещасний. Я думаю, що це Кай і Герда Снігової королеви.
Так.
І вони щось тут спілкуються між собою через те, що там були букви.
Стоп, там хлопчик з собакою ходить?
Ні, він просто сидів і з нещасними очима.
Ага. А до чого тут собака тоді?
Собаки там не було.
Ну, ти збиваєш мене.
Я кажу, Кай і Герда.
А, Герда, все, я зрозумів. Це в мене в хрещеного батька Герда так собаку звали.
Та, це по-любому.
Так, все, окей.
І це бабуся розповідає їм казочку. Сидять вони біля каміна.
А ти можеш гру почати? Там можна стрибати, щось бити когось, падати в прірви.
Почекай, я ще...
Ну, типу, якщо це заставка, це дуже мило.
Ого, тут всього дуже багато. Так, починаємо перший рівень. Це гра. Я думаю, що погравши цю гру, написалася книжка про пісню льоду і вогню і полум'я Мартіна. Ну, «Гра престолів» по цій книжці була знята. Бо тут є і вогонь, і лід. І за допомогою льоду потрібно гасити вогонь. О, я виграла. Потрібно за допомогою льоду гасити полум'я.
Так, полум'я, вороги тебе атакують полум'ям, чи що?
Ні, просто якщо я не буду його гасити, то я програю.
В під'їзді дим, що мені робити, визовіть хто-нибудь пожарку.
Воно атакує тебе?
Ні. Але щоб...
Треба рухатись вперед і, типу, перестрибувати по полум'я, так?
Та, кубики льоду потрібно рухати і за допомогою цих кубиків гасити полум'я.
Збожеволіти. Це якийсь, я не знаю, бомбермен, але все не так.
Ой.
Вона з виглядом згори чи з виглядом збоку?
З виглядом збоку. Я просто ще дуже не орієнтуюся.
Дуже цікаво.
Мені буде дуже складно пояснювати і грати ще, знаєш.
Все нормально. Знаю. Та, в мене час вийшов. Коротше, я уявлення не маю, що це таке. В мене закінчились 3 хвилини.
А музику будеш слухати?
Ні, бо це мені все рівно не допоможе. Ну, типу, з таким описом я точно жодну гру в своєму житті не зустрічав. Ну, типу, мені музика не допоможе. В Арктика, в рухати кубики льоду і проти вогню. Давай я гляну, що це таке.
Ти просто цю гру не грав.
О, господи. Як воно називається?
Про вогонь? Там писало Fire.
Збожеволіти. Коротше, народ, ми дізнаємося щось нове завдяки Наталі. Oh my God.
Бо я люблю такі ігри, там, де як Тетріс воно грається. Бо я просто, в мене була консоль в дитинстві про Тетріс. І там потрібно було ж там щось пересувати туди-сюди.
Ну, покажи.
Ну, дивися.
Fire and Ice – це саме та гра, після якої ти починаєш бачити головоломки навіть у кубиках льоду в морозилці. Ми граємо за юного чарівника Дано, того самого Соломон Кі, який цього разу має не руйнувати, а гасити полум'я на чарівних островах. Його сила – створювати та руйнувати крижані блоки, з яких можна будувати сходи, мости й пастки для ворогів. Мета проста – загасити всі вогні на екрані. Звучить легко, але вже через кілька рівнів мозок починає парувати від хитромудрих комбінацій. Геймплейно є можливість скидувати блоки, створювати крижані ланцюги, заморожувати ворогів – усе через просту, але глибоку систему. В Японії гра вийшла під назвою Solomon's Key 2, щоб зберегти зв'язок із серією. А от у Північній Америці Tecmo вирішили дати їй нову назву Fire and Ice, щоб привабити більш ширшу аудиторію. На eBay японський Solomon's Key 2 коштує $80-150, а от північноамериканське видання Fire and Ice коштує від 350 до 700 доларів, в повному комплекті до 1000 доларів, а то й більше.
Так, запускай.
Окей.
Я підозрюю, що це буде гра про якесь дуже далеке-далеке минуле, де якісь дуже класні новітні технології.
В далекому минулому дуже класні новітні технології.
А я сказала минуле?
Минуле.
Я думаю, що це буде гра про далеке-далеке майбутнє. Бо тут дуже багато технологій, вони якісь на якихось супутниках літали на початку гри, десь в космосі.
Окей. Ага.
Чекай, мені треба з керуванням розібратися.
На супутниках літали на початку гри.
Так, воно нічого не робить.
А ти і зараз літаєш?
Ні. Я хочу. Зараз я вже граю за допомогою персонажа, який вміє літати як Карлсон, вміє бігати. Ми знаходимося на якомусь заводі, де багато приладів, багато машин.
Ага.
Він завис.
Хто завис?
Персонаж. Ні, вже не завис. Він літає, але замість пропелера в нього ракетка. Ракета маленька. Хопа! І я перестрибую через шестерні. Шестерні.
Блін, ну, коротше, в мене перша думка була, що це може Final Mission або Skate, але коли, типу, ти сказала, що він біжить, то я тепер я не знаю, що це знову ж таки за гра. І там і шестерні якісь, так?
Та, ну це я так зрозуміла, це вороги шестерні.
І там, типу, а бекграунд футуристичний. Ну, типу, ти граєш за якусь людину, так?
Та, за людиною, але вона в далекому майбутньому. Перестрибує через шестерні і на якомусь заводі.
А як ти літаєш? Це, типу,
За допомогою ракети, замість пропелера в нього ракета.
Дивись, ти типу, спочатку просто літала, потім ти цю властивість втрачаєш?
Ні, якщо я натискаю кнопочку, то він не літає.
Ого. В тебе ця властивість нескінченно можна нею користуватися?
Та? Ну, вона в мене не зникала.
Ага. А в вороги, ну крім шестерень, там ще щось є?
Ні, немає, тільки шестерні.
Божеволіти, що це за гра?
What the fuck is this?
I don't know.
Ну, так, мені треба відгадати, але...
Ова.
Come on.
О, я впала в прірву.
Я думав, я хоча б одну гру сьогодні відгадаю.
Ну, я програла. Так, давай продовжимо. А на початку ще можна з'їсти таблеточку, я так думаю, що це, напевно, життя йому додає.
Угу.
Пігулочка така.
До речі, я, здається, згадав назву першої гри, типу Baby Boomer, я, здається, хотів сказати, але...
Ні.
Ні, я знаю, що вона по-іншому називається, але ну, це ніяк не допоможе, я вчасно не згадав, але...
О, і в мене час вийшов. Я не знаю, в мене в голові тільки дві гри: це Final Mission, типу, це має бути середнє арифметичне між Final Mission і Journey to Silius, але я думаю, що обидва варіанти неправильні, і мені чомусь ще Gimmick туди приплівся, але це теж не воно. О Боже, я знаю, що це за гра. Ну, принаймні, та, я її можу опізнати.
Це ще шестерні чи що це літає?
Її Батхед і грав на трансляції, і, типу, і також огляд на неї робив. Це Jetsons, це з всесвіту Флінстонів гра.
Так.
Прикольна. Прикольно. Якщо я не помиляюся, це якісь типу сусіди цих Флінстонів, а може й дуже навіть сильно помиляюся. Коротше, так чи інакше, це Ханна Барбара. Jetsons Cogswell's Caper – це саме та гра, після якої ти півдня зависаєш, уявляючи, а як би виглядало твоє життя, якби вдома був реактивний пасок і робот-домогосподарка. Наш герой Джордж Джетсон – це той самий добряк із майбутнього, який щоразу опиняється в хаосі, навіть коли просто йде на роботу. Цього разу бос доручає йому зупинити хитромудрого підприємця Коксвелла, який вирішив забруднити весь світ своїми фабриками. Наше завдання просте – пройти рівні, наповнені роботами, механічними пастками і небезпечною технікою майбутнього, і зібрати докази злочинної діяльності. Основний геймплей крутиться навколо захоплення предметів та кидання ними у ворогів, майже як в Chip і Dale, проте з футуристичним нахилом. Головний герой тут не стрибає по-геройськи, натомість він використовує антигравітаційний пасок, кран-маніпулятор та інші реактивні штуки, які стали доступними в 2062 році. Тайто робила цю гру паралельно з іншими своїми проєктами, такими як Flintstones та Little Samson, тому стиль анімації і плавне керування відчувається дуже знайомо. Через пізній вихід в 92-му році, коли NES уже відходив, наклад в деяких регіонах був мінімальним, особливо в Європі. Таким чином, ціна для колекціонерів на eBay може становити $120-250, повнокомплект обійдеться в 300-450. А у випадку, якщо ви шукаєте європейську копію для PAL-регіону, це обійдеться вам у 200-350 баксів. Ну і за повнокомплект доведеться заплатити 450-600 доларів, а то і вище.
Чому Battletoads не беруть участі в перегонах? Бо ніхто не проходить до третього рівня, щоб їх запросили.
Та, народ, оскільки я так і не відгадав жодної гри, прийшов час мені з'їсти щось екстравагантне. Один з моїх підписників, Володимир Цуприк, надіслав мені свого часу цю локшину. От вона чекала свого золотого часу і його нарешті дочекалася. Коротше кажучи, люди на трансляції писали, що вміст зі спеціями треба ділити на два. Але хто я такий, щоб влазити в рецептуру оригінальну, які придумали розробники цього, я сподіваюся, прекрасного блюда. Коротше кажучи, я сподіваюся, що я зможу пережити цей experience, що воно буде не так пекельно, як намальовано ось тут от знизу, і, можливо, навіть мені сподобається. Тому смачного! Ну що, народ, момент істини. Блін, мені аж страшно. Ну, запах ок. Головне, щоб мій шлунок з цим справився. Виглядає гостренько, я вам так скажу. Виглядає так, що чилі тут добряче поклали. Як воно буде смакувати, дізнаємось буквально за кілька секунд. А ну. Ох, ох, народ, це гостро. Знаєте, смак розкривається поступово. Гостренько. Гостренько. Але я думаю, що для тих людей, які гострі страви в принципі полюбляють, це може бути взагалі прийнятно і ок. О Боже, а що в мене з губами? По-перше, мені важко говорити через те, що це дуже пекельно, а по-друге, я розмірковую над тим, а як мені це випустити в Ютубі? Що скаже мама?
A few moments later.
Так чи інакше, слава Богу, я це пережив. Вміст пакетику з соусом дійсно треба ділити на два, тому що, ну, спочатку їсти ще можна, в якийсь момент спецій в тебе в роті стає занадто багато. Я так думаю, зараз я собі налью трішки молока і сподіваюся, що воно мені допоможе.
Народ, з вас підписка, вподобайка, коментар і.
До нових зустрічей!